Щодо ситуації з довічною гарантією на фурнітуру, значить, по рекомендаціях знаючих людей, все-таки я зателефонував до оранжевого постачальника, пояснив всю ситуацію, навіть відео скинув, як працює механізм. Дякую, дали зворотній зв'язок. Приємно, що адекватно, як мінімум, реагують. Зі мною зв'язався вже трішки пізніше сам спеціаліст, я так розумію, по таким же питанням. Штука така, що саме цей електричний чи електронний привід, скоріш за все, питання буде в ньому. Якщо його не вдасться перепрограмувати, тобто якщо він не буде коректно працювати, потрібно зняти цей механізм, привезти до них, вони його поставлять собі на свій шаблон і протестують його, яка ситуація із ним. Значить, стосовно довічної гарантії, от в даному випадку це складає 5 років. Ну і для тих, хто не знав, звісно, є на цьому приводі є, звісно, серійний номер, як і на будь-чому, і згідно цього серійного номера можна буде з'ясувати, коли він куплявся, який термін назад. Гарантія на цей електронний електричний привід дається всього-навсього 5 років. Причому умова така, що могли бути перепади з електроенергією, а ми знаємо, в минулому році таке було часто. Якщо в них не було в квартирі в замовників стабілізатора, то відповідно, я так зрозумів, не до кінця, звісно, але скоріш за все це не буде розповсюджуватися на оту гарантію в 5 років. Тому така вона та довічна гарантія. Звісно, до фурнітури це краща якість, ніяких претензій, але от оці рекламні маніпуляції, вони інколи збивають з толку. І якщо людина знаюча, яка цим користується, ще якось на це правильно реагує, то у замовників, звісно, може бути трішки неадекватна реакція, і хотілося б якось це доносити до цих всіх замовників. Тому по підсумку ще раз розповім, чим все це може закінчитися, які результати.